І повертаємось в Україну. Спроба повалення законної влади, опір міліції, хуліганські дії, адмінпорушення і перевищення службових повноважень після розгону Майдану Генпрокуратура за місяць нарахувала аж сорок кримінальних справ. Тож зрозуміло, що звіт Генерального прокурора був однією із найочікуваніших подій тижня. Утім, завершилося все без сюрпризів, криками «ганьба» і звинуваченнями в необ'єктивності. Станіслав Ясинський про змонтоване відео і незмонтований політично-кримінальний підтекст.
Я чекаю на Майдані Миколу Лазаревського. Колі сьогодні виповнилося двадцять чотири.
Спочатку ми прийшли на Майдан Незалежності, побули там трішки, а потім почули, що тут якісь звуки, крики, якісь взриви. Ось нам стало цікаво.
Ми йдемо на Банкову. Саме тут першого грудня Коля один поклав кілька десятків беркутівців. Так, каже він, потім прочитав у власній кримінальній справі. Микола, як твердять слідчі, один з активних учасників громадських безпорядків. Проте сам він каже, як і більшість там, він просто стояв і дивився.
Десь тут приблизно в цьому місці я також почав втікати, зашпортався і впав на землю. І після цього відчув е, кучу ударів по обличчю, по спині, по ногам, по рукам. І мене вже потягли туди от в сторону ланцюжка Беркута. Ми там пролежали десь близько двох годин. Весь цей час, поки ми там лежали, над нами знущалися, постійно там копали ногами нас. Я втратив свідомість.
У нас є відео, яке підтверджує слова Миколи. Ось тут міліціонери б'ють його на землі і знімають усе це на мобільний. Він досі за звичкою називає їх правоохоронцями.
Це режимне приміщення.
А у четвер напередодні Дня міліції в комітетах Верховної Ради зняли це відео.
Це наша лічна справа. Ваша? Ви тут святкуєте день народження? В Комітет Верховної Ради?
Цього кремезного молодика впізнали, він працює в одеському «Беркуті». В інтернеті одразу заговорили, нагороджували саме тих міліціонерів, що брали участь в розгонах Майдану. Досі ніхто офіційно не підтвердив цю інформацію, але й не спростував її. Цього дня нагородження міліціонерів відбувалося в різних місцях столиці. Приймаючи грамоти, вони казали «статутне». П'ятниця в парламенті не склалася одразу. Головуючий, ледве перекрикуючи опозицію, вітає усіх з Днем міліції, викликає на трибуну генерального прокурора. Ось вона, довгоочікувана хвилина. Слова Віктора Пшонки могли б заспокоїти парламент і країну. Але він обирає не юридичний словник, а політичний. Каже про страшних радикалів, бойовиків і націоналістів. Навіть показує відеосюжет.
Утримуючи в руках палиці та гумові кийки, відпрацьовують активні дії з опору працівникам міліції та тренуються наносити правоохоронцям тілесні ушкодження.
І визнає поодинокі випадки перевищення службових повноважень.
В окремих випадках Застосування заходів фізичного впливу та спеціальних засобів перевищувало міру і не зводилося до мінімуму можливості завдання шкоди здоров'ю правопорушників. Я не все можу говорити в цьому залі, тому що в частині деяких слідчих матеріалів не треба поспішати.
Не можна поспішати. Ключова фраза цих тижнів. Вісім днів тому Віктор Пшонка пообіцяв просити суд посадити під домашній арешт трьох посадовців, які нібито причетні до першого розгону Майдану тридцятого листопада. Попов, Сівкович і Коряк. Пройшло більше тижня, але жодного з них до суду не викликали, запобіжного заходу так і не визначили.
Студентів заарештували буквально за декілька годин. А високопосадовців, які били людей і давали вказівку це робити, ніхто не арештовує.
Тиждень тому в інтернеті з'явилися протоколи допитів цієї трійці. Там тепер вже екс-голова столичної адміністрації розповідає слідчим про причетність до власних дій голови ер ен бе о Андрія Клюєва, а екс-головний міліціонер Коряк згадує, йому нібито дзвонив сам міністр внутрішніх справ і просив у всьому слухатись Сівковича. Дехто називає ці папери фікцією, наприклад, колишній прокурор і депутат-регіонал Святослав Олійник.
Коли читаєш протокол тринадцятого листопада, допитують про події тридцятого листопада, це вже для мене не юриспруденція.
Утім, цього тижня Олександр Попов підтвердив власні свідчення на повторному допиті. Проте Генпрокуратура не має до Андрія Клюєва і Віталія Захарченка жодних запитань. Перший, кажуть тут, сам прийшов давати свідчення наступного дня після оприлюднення протоколів. Андрій Клюєв розповів власну версію, прокуратура усе перевірила. На цьому розійшлися. Телефони Сівковича, Попова і Коряка та їх помічників або вимкнені, або не відповідають. Відправляємо запит до Державної прикордонної служби. Хочемо дізнатися, чи не перетинав хтось з підозрюваних посадовців державний кордон. На відповідь чекаємо досі.
Усього за період з двадцять четвертого листопада до чотирнадцятого грудня розпочато сорок кримінальних проваджень. На Майдані Незалежності неодноразово лунали заклики до насильницького захоплення державної влади.
Демонструючи власні слова, прокурор показує відео з мережі YouTube. На ньому священник закликає своїх вірян братися до зброї.
З ворогом не може бути інакшої розмови, як розмова куль і пострілу гармат. До кожного нашого серця закликаючи, візьми до рук зброю і втрать страх.
Пізніше виявилося, що ті, хто готував ролик, серйозно помилилися. Отець Михайло Арсенич дійсно промовляв ці слова, от тільки не на Майдані, а в Коломиї. Та й було це три роки тому, тож отця встигли покарати.
Єдине, що повинен був зробити генеральний прокурор, це дати можливість, щоб було написано, коли це було сказано, ким і де.
Утім, стаття сто дев'ять Кримінального кодексу про повалення влади написана так, що за бажанням Служба безпеки може посадити на три роки будь-якого революціонера, навіть за розмови на кухні.
Публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або до захоплення державної влади, а також розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій караються позбавленням волі до трьох років.
У першій справі про повалення влади одинадцять фігурантів.
По ній проходить Турчинов, Тягнибок, Яценюк і ще вісім людей.
У четвер парламент ухвалив закон, що фактично амністував усіх учасників акцій протесту в Києві. Більше того, судимість повинні зняти навіть з тих, хто вже визнав свою вину. Втім, неясно, чи розповсюджується амністія на міліцію. Що найцікавіше, закон звільняє від відповідальності учасників акцій аж до його вступу в дію. Та президент свій підпис ще не поставив. Станіслав Ясинський, Євген Агарков, Євген Соловей, Т С Н Тиждень, один плюс один.